Готуємо стародавню українську страву засипана капуста.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Обіцяю, що сьогодні буде по-особливому смачно, адже ми приготуємо етнічну, давню українську страву засипана капуста. Рецепт один, але кожен готує його по-своєму, це як із борщем. От і я сьогодні, власне, вирішила поділитися з вами власним рецептом приготування цієї смачної страви. Тому, якщо ви ще не куштували, обов'язково це зробіть, адже це справжнє і це українське, тому готуйте і нехай вам буде смачно.
Ця страва дійсно варта того, щоб її скуштувати. І щоб приготувати її, вам необхідні наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте детально. Або все, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Отже, починаємо ми з приготування, власне, капусти. Якщо вона у вас дуже заквашена, вимочіть її, відтисніть гарнесенько і ось так посічемо її трохи, щоб зручніше було їсти. Заливаємо водичкою так, щоб вода покрила капусту. Ось так. І ставимо на середній вогонь під кришкою, будемо готувати її 40 хвилин. Тим часом пшоно я промила, пересипаю його в більшу миску і заливаю крутим окропом. Воно в мене буде настоюватися той час, поки буде готуватися капуста, хвилин 40. Відставляю в сторону. Тим часом на пательню виливаю столову ложку рослинної олії і буду нарізати цибульку. Можна брати звичайну ріпчасту цибулю, в мене була порей, я її дуже люблю, тому кладу її. Нарізаємо її ось тако дрібнесенько на пательню і будемо робити засмажку з цибулі та сметанки. Смажимо на середньому вогні, періодично помішуючи до тих пір, поки цибулька починає зарум'янюватись. Ось до такого стану. Далі сюди ж відправляємо сметану, вже вогонь я вимкнула. Сіль та перчик за смаком і трішечки прогріваємо, не потрібно її готувати. Прогріли і ось така консистенція виходить, забираємо з вогню. Капуста тим часом ось готова майже. Нарізаємо м'яско. Сьогодні я беру курятину, я роблю цю страву більш легкою, але в ідеалі туди йде свиняча грудка або підчеревина. Така жирна страва робиться, але я беру курочку. Все, також столова ложка олії на пательню. Нарізаємо ось такими невеличкими шматочками і будемо обсмажувати
До готовності на середньому вогні. Поки м'яско смажиться, вже пройшло 40 хвилин, капуста приготувалася. Відправляємо туди пшоно, не перемішуємо. Бачите, пшоно покрите водичкою, це добре. Накриваємо кришкою і готуємо ще десь хвилин 15-20 до готовності. Середній вогонь. Все, бачите, проготувалося, водички майже немає, вимикаємо. Додаю відразу засмажку з цибулі та сметани, перемішую і все відкладаю в сторону. Будемо займатися засмажкою з м'яском та цибулею. Нарізаю цибулю ще, знову ж таки можна брати звичайну ріпчасту. М'яско тим часом вже досмажується, курочка. Відправляю туди цибульку і смажу ще буквально 5-7 хвилин, поки цибулька проготується. Помішуйте, щоб нічого не підгоріло. В кінці приготування додаю сіль, перчик за смаком і все. Ці дві страви тримаю ось так окремо і подаю, власне, капусточку ось так, і зверху додаю смажене м'яско з цибулькою. Так можете подавати і зі свининою. І це, друзі, повірте, нереальна смакота. Зараз покажу, як це все виглядає. Хочу розбудити ваш апетит і сильне бажання приготувати це для себе і своєї родини. Тим паче це українське, це наше автентичне і це дуже смачно. Смачно, щедро по-українськи. Погляньте, як це виглядає аромати від приготованої тушкованої квашеної капусти, друзі. Стоять просто нереальні. Мені дуже подобаються такі страви. Хочу, щоб і ви скуштували і насолодились. А зараз, звісно, скуштуємо разом. Дуже смачно.
Ну а тепер улюблена і незмінна рубрика «Куштуємо те, що готуємо». Погляньте ще раз, як це апетитно виглядає. Які аромати? Це не порівняти ні з чим. Беремо засмажене м'яско, капусту. О, Господи! Як це смачно! Як це ніжно і як це по-українськи. Рекомендую на мільйон% це спробувати. Я в захваті. Я знала і знаю, що це дуже смачно. Готую її не вперше, але завжди просто не стримати емоцій. Це дуже смачно. Готуйте, друзі, якщо ви ще не куштували засипану капусту, настав час це виправляти. Це дуже смачно.
Неймовірно. Ви знаєте, що я ділюсь лише перевіреними і смачними рецептами. Це один із них, це просто топ. Тому готуйте із задоволенням і нехай вам буде смачно.
Друзі, і обов'язково напишіть в коментарях, хто з вас куштував таку страву, як часто ви її готуєте, і, будь ласка, поділіться ще ідеями ось таких подібних старовинних українських страв. Ми їх обов'язково приготуємо. Тому дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному рецепті. До речі, наступний рецепт також буде старовинна українська кухня. Тому дочекайтеся.